Друзі, я радий вас вітати на нашому наступному занятті. Нашою сьогоднішньою темою є клієнт-серверна архітектура. Для того, щоб краще розібрати цю тему, розглянемо наступне. Перше – це веб-додатки, які вони існують, чим вони відрізняються. І як ви можете вже побачити, ми поговоримо про поняття тонкий клієнт та товстий клієнт, чим вони відрізняються. І окремо поговоримо про серверну частину. Полетіли! І так, введення веб-додатків. Перше, з чого я хотів би почати, це визначення. Веб-додаток – це додаток, який ми відкриваємо в браузері, який виконує певну бізнес-логіку. Але особливістю всіх додатків є, так, саме клієнт-серверна архітектура. Це спосіб комунікації всіх наших веб-додатків. І перед тим, як розібрати саме клієнт-серверну архітектуру, я хотів би навести приклад саме із життя. Уявіть собі, що ви клієнт, який прийшов в банк і хоче оплатити якусь послугу. В банку є співробітник, який буде приймати від вас цю заяву. В даному випадку ви є клієнтом, який хоче щось від банку. А банківський співробітник – це на кшталт нашого сервера. Тому, дивлячись на цю картинку, можна одразу зрозуміти, що у нас є в нашому веб-додатку як клієнтська частина, так і серверна частина. Що ж виступає клієнтом у веб-додатку? Найчастіше це є наш браузер. Давайте уявимо собі, що у цього хлопця відкрит браузер, і він хоче зробити ті самі маніпуляції в банку, але тільки через веб-додаток, тобто через якусь веб-сторінку. Він вводить якісь дані і хоче оплатити цю послугу. Коли він натискає якусь кнопку, відбувається запит до нашого сервера. В даному випадку сервер – це і є ось той банківський співробітник, який буде нам допомагати. І сервер є основним місцем, де зберігається вся наша бізнес-логіка. Вона буде оброблятися після запиту, в залежності від того, які ми дані туди надіслали, і потім надсилати нам відповідь. Ця відповідь може бути для нас приємна або неприємна, але про це вже далі. Таким чином, у нас може існувати величезна кількість клієнтів, яка буде звертатися до нашого сервера. І так, сервер може бути один або може бути кластер серверів, але ми про це будемо говорити трошки пізніше. І в чому основна особливість цього всього діла? Найголовніше те, що клієнтів може бути дуже-дуже багато, а ось це місце, де зберігається вся бізнес-логіка, воно буде одне або декілька у вигляді якихось бекапів. Таким чином, якщо нам щось треба буде оновити в бізнес-логіці, то ми зробимо це в одному місці, і це все буде відображатися для наших клієнтів.
Тепер, що таке клієнт? Давайте прочитаємо визначення. У клієнт-серверній архітектурі клієнт – це програма або пристрій, який ініціює запити до сервера для отримання послуг, ресурсів або виконання певних операцій. І якщо ми накладемо ось це визначення на наш попередній приклад, дивіться, це програма або пристрій. Тобто в нашому прикладі ми робили запит від нашої програми, веб нашого додатку. Тобто ми ініціювали запит куди? До сервера для отримання якоїсь послуги. Ця послуга може бути будь-яка, в залежності від нашої бізнес-логіки. Також ми можемо отримати ресурси. Ресурси – це будь-які файли, HTML-сторінки, медіафайли, картинки, будь-що. Або виконання певних операцій. Звісно, ми ж можемо робити ще якісь операції, наприклад, зміни інформації нашого аккаунту або ще щось. Тепер стосовно прикладів клієнтів. Так, ми вже проговорили, що це може бути браузер, але в цілому це може бути будь-який веб-додаток на будь-якій платформі. Це може бути мобільний додаток або якась гра. Тепер хотів би приділити трошки уваги технологіям. На нашому курсі ми здебільшого будемо говорити саме про Web API і про API тестування веб-додатків. І тут є в нас три стовпи основні. Це HTML, CSS і JavaScript. За допомогою ось цих трьох основних технологій і розробляється саме клієнтська частина. Давайте трошки поговоримо більш детальніше про кожен з них. І так, HTML – Hypertext Markup Language. Зараз не буду звертатися саме до визначення, а просто поясню простими словами. HTML – це каркас нашої веб-сторінки. Тобто те, що в ній буде. Кнопки, іконки, картинки, медіафайли тощо. За все все відповідає HTML. Тобто наповнення нашої веб-сторінки. CSS – це каскадна таблиця стилів. І ось тут, як вже звучить з назви Styles, вона відповідає саме за стилі. Шрифти, розмір шрифтів, кольори, бекграунди, позиціонування елементів – все це надає нам CSS, тобто красота. І третє – це JavaScript. Це, можна сказати, мотор нашої веб-сторінки, логіка. JavaScript – це мова програмування, яка дозволяє нам саме робити нашу клієнтську частину розумною. Валідація наших даних, передача інформації на сервер або маніпулювання HTML і CSS. Так, JavaScript може маніпулювати цими елементами, змінювати теги, робити різні кольори або тощо. Давайте далі подивимося приклад того, як це все працює і як воно взаємодіє саме з серверною частиною.
Даний приклад я буду вам показувати в Sublime тексті, де дуже зручно і комфортно, і, до речі, безкоштовно саме створювати ось ці HTML, CSS і JavaScript. Хочу сказати про те, що це курс не про HTML, про вивчення CSS або навіть JavaScript. Хоча в нашому курсі ми будемо роздивлятися деякі моменти JavaScript і самого синтаксу цієї мови. Але зараз цей приклад саме спрямований на те, щоб ви краще зрозуміли, як клієнт може комунікувати з сервером. Я створю новий файл і скажу, що цей файл буде HTML. І створю HTML-документ. Як ви бачите, ось наша основна структура, яка складається з тегів. Ці теги можуть мати деякі атрибути. Що я вам хочу зараз показати? Я створю певний тег, який називається div. Збережу цей документ. Тепер я хочу відкрити це все діло в браузері. Що ми зараз бачимо? Браузер нам відобразив саме HTML-сторінку, і те, що ми тут написали, воно показалося в нашому браузері. Але ми в цілому, коли говоримо про клієнтську частину, це не тільки для перегляду чогось, а або для отримання якоїсь інформації. Клієнт ще дуже-дуже спрямований на те, щоб ми могли відсилати кудись дані, змінювати щось, редагувати, тобто комунікувати з серверною частиною для того, щоб вносити якісь правки, відправляючи певні дані. І перше, що я хотів би сьогодні розібрати, це тег form. Це один із перших способів комунікації клієнтської частини з серверною частиною. В цьому тезі я зроблю поле і назву це поле, нехай воно буде називатися name. І додам кнопочку, яка буде називатися Send. Повернутися до нашого браузера, оновлю сторінку. І ось наше поле з нашою кнопочкою. Давайте перейдемо в DevTools нашого браузера, а саме вкладинку Network. І ось тут подивимося, що зараз відбудеться. Я введу сюди якісь дані і натисну кнопку Send. Дивіться, що відбулося. В мене відправився запит. Так, не дуже зрозуміло, куди він зараз відправився, але все ж таки щось відбулося. Давайте я вам поясню. Тег form – це був перший спосіб такий, який надавав змогу з клієнта відсилати кудись дані. Ось сюди в атрибут action записувався URL, куди ми повинні були відсилати дані, тобто наш сервер. І таким чином ось ці всі поля, які могли робити девелопери, приймали ці дані і відправляли саме на сервер. Звісно, цих способів комунікації клієнта і сервера зараз існує дуже-дуже багато. Але це був найперший спосіб.
Тепер далі давайте подивимося, що таке CSS. Давайте я зараз скажу, що нашим всім дівам ми додамо background color, наприклад, red. Повертаюсь сюди, оновлюю, і я бачу, що в мого дівчика background color red. Як я вже казав, CSS – це про стилі і про візуалізацію. І третій елемент – це JavaScript. Я його зараз підключу за допомогою тега script. І ось тут пропишу нативну функцію, яка називається alert. І зазвичай пишу Hello World. Умовно, наша перша програма World. Переходжу сюди, оновлюю сторінку. І що ми з вами бачимо? Віконце ось це модальне з Hello World, тобто те, що я ось тут написав. Це вже якась певна логіка. За допомогою таких віконців, знову ж таки, не виводять якісь зараз помилки, але ми можемо, наприклад, валідацію виводити в це віконце, помилки валідації в це віконце. Таким чином, якщо підбивати підсумки, то можна сказати, що HTML – це у нас каркас, CSS – це у нас стилі, а JavaScript – це мозок нашого клієнтського додатку. Ще окремо я хотів би проговорити про таку важливу річ. Давайте повернемося до нашої презентації, а саме до мови JavaScript. Мова JavaScript за своє існування породила нащадків. І в цілому JavaScript – це про фронтенд. Але після довгого розвитку цієї мови з'явився її нащадок, який називається Node.js. Node.js – це серверна мова, яка побудована на основних принципах JavaScript. Синтаксис мови, різні операції, функції і так далі – все це діло таке саме, як в JavaScript. Окрім того, що Node.js може комунікувати з операційною системою Windows, Linux, macOS, і це її робить саме серверною. За допомогою мови Node.js розробляється серверна частина. Далі я не міг не оминути саме TypeScript. Це ще один з нащадків JavaScript з однією відмінністю. Можна сказати, що деякі можуть сказати, що TypeScript – це краще за JavaScript, хтось може сказати, що це гірше, ніж JavaScript, але в TypeScript точно є відмінності. І одна особливість є в тому, що TypeScript може бути строго типізованим. Комусь це підходить, комусь ні, але це вже не наша справа.
І, звісно, якщо ми говоримо знову ж таки про клієнтську частину, це не тільки ось ці наші основні стовпи CSS, HTML і JavaScript, це основні технології. Але поверх цих технологій існує багато фреймворків. Наприклад, React дуже-дуже популярний представник. Wrapper навколо React – це Next.js або React Native, який допомагає нам розробляти мобільні додатки, клієнтську частину мобільних додатків. І останнє, що я хотів сьогодні сказати, що клієнтська частина може бути як товстим клієнтом, так і тонким клієнтом. І далі ми якраз це розберемо. І так, тонкий клієнт. Давайте поглянемо це визначення. Тонкий клієнт – це тип клієнтського пристрою в комп'ютерних мережах та системах, який має обмежені обчислювальні ресурси та зазвичай залежить від серверів для виконання більшості обчислювальних завдань. Що тут є ключове? Ключове – це має обмежені обчислювальні ресурси. Уявіть собі, щоб ми встановлювали повністю додаток на наші пристрої, телефон або лептоп наш. Скільки нам потрібно було б операційної системи, жорсткий диск, скільки ядер для того, щоб все це працювало. І, звісно, це не досить гарний підхід для наших користувачів. Тобто, що ми маємо? Наші клієнти, я маю на увазі, це наш лептоп або десктопний комп'ютер, або це наш мобільний пристрій, вони можуть мати різні параметри. А серверна частина має все необхідне для того, щоб зберігати всі дані і маніпулювати бізнес-логікою. Як і в будь-якому підході, є свої переваги і є свої недоліки. Так ось, основними перевагами тонкого клієнту це, перше, знижені витрати на обладнання. Так, дійсно, те, що я вже сказав тільки що, уявіть собі, щоб я встановив якийсь додаток, мені необхідно дуже-дуже багато пам'яті і дуже сильний процесор. Ну, навряд чи я буду користуватися таким додатком. Централізоване управління. Це дуже важливий такий момент. Дивіться, якщо б ми встановлювали ці додатки кожен собі окремо, то і оновлювати ми повинні були б ці додатки самостійно. Ну, можна зробити деякі механізми, щоб вони автоматично оновлювалися і так далі. Але якщо говорити в цілому про підхід, то якщо нам треба додати якусь нову фічу або змінити, або прибрати її, я просто додаю це до серверної частини, Ми робимо нову версію і все. І всі наші користувачі її одразу отримують. І немає якихось проблем. А якщо це, наприклад, якась legal частина, це взагалі дуже-дуже важливо. І в такому випадку всі користувачі 100% її отримують. І це, я вважаю, дуже гарною перевагою. Більш швидка доставка нового функціоналу. Я б сказав би, ці два пункти їх можна пов'язати. Централізоване управління і більш швидка доставка нового функціоналу – це все про швидкість і про, в цілому, якщо говорити, Scrum і сучасний світ. Але є і недоліки. Залежність від мережі. Якщо ми говоримо про не тонкий клієнт, а про товстий клієнт, то там навпаки. Тут у нас не буде залежності від мережі, в більшості випадків. Згадайте якусь гру, яку ви собі встановили на вашу операційну систему. Так, там може бути якийсь магазин, ви можете грати, наприклад, по мережі, але в цілому, якщо у вас не буде інтернету, ви все одно зможете, скоріш за все, в цю гру грати. Тому це є недолік в даному випадку для тонкого клієнта. Обмежені можливості в автономному режимі. Тобто, взагалі, якщо казати, не буде у нас інтернету, то і не буде можливості щось робити. Вплив на продуктивність. Давайте подумаємо, якщо ми робимо запит з нашого місця знаходження, і сервери, наприклад, знаходяться в США або в Австралії, це є час. А якщо наш додаток працює локально, звісно, це набагато-набагато швидше. В такому випадку тонкі клієнти, вони страждають більше на проблему швидкості, ніж товсті клієнти. Серверний ризик. Те, що у нас є одна центральна точка, це в цілому дуже добре, як ми вже з вами розібрали. Але інший момент – це те, що якщо щось станеться з серверною частиною, у нас не буде якихось бекапів, тоді всі наші користувачі відваляться і буде проблема. Тепер давайте перейдемо до товстого клієнта. Товстий клієнт – це тип клієнтського пристрою, який має значні обчислювальні ресурси та здатність виконувати багато обчислювальних завдань незалежно від серверу. Тобто обчислення майже всі або всі товстий клієнт робить на своїй стороні. У товстому клієнті більшість обчислювальних процесів відбувається локально на клієнтському пристрої. Тобто ми щось завантажуємо, встановлюємо собі, і цей додаток буде працювати у нас на нашій локальній машині.
Звісно, тут так само є свої переваги і є свої недоліки. Локальна продуктивність. Звісно, він буде працювати набагато швидше, ніж тонкий клієнт. Йому не потрібно бігти як дуже часто до сервера і брати якусь інформацію. Звісно, іноді йому це потрібно робити, але здебільшого ні. Незалежність від мережі. А давайте просто згадаємо якусь гру, яку ви собі встановили, і вона, звісно, може мати якісь залежності від мережі. Наприклад, там онлайн-магазин якийсь, або ви хочете грати по мережі, але в цілому ця гра без проблем може існувати і без інтернету. Тому такий фактор, як незалежність від мережі, є реальною перевагою. Доступ до локальних ресурсів. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, коли ви встановили ваш додаток собі на вашу операційну систему, незважаючи, це мобільний додаток або десктопний додаток, з цього моменту він може стучатися до нашого API, нашої операційної системи. І це вже додатковий функціонал, на відміну від додатків, які ми відкриваємо в нашому браузері. Тепер давайте перейдемо до недоліків. Складніше управління. Дійсно, в цьому плані, якщо ми надаємо нашим користувачам ці додатки, які вони самі встановлюють, то і оновлення, скоріш за все, їм будуть приходити не автоматично. Їм потрібно це робити ручками самостійно. Це є реальним таким недоліком. Вищі витрати на обладнання, залежність від локального обладнання, складніше розгортання. Давайте зараз поговоримо не про якусь гру і не те, що ми встановлюємо, наприклад, на наш лептоп, а взагалі, наприклад, медицина. І там є апаратні пристрої, і в них є своя операційна система, і там розгорнутий цей додаток. Як там моніторити і менеджити наш додаток і говорити про те, щоб він сам оновлювався. Звісно, в цьому випадку нам потрібно і в обладнання додавати операційну систему, ядро, пам'ять, потім нам треба його якось обслуговувати, і все це є великим недоліком і надає певні свої незручності. Давайте все ж таки підіб'ємо підсумки по нашому сьогоднішньому занятті. Ми з вами говорили про те, що таке веб-додаток і його основні складові частини. Ми точно тепер можемо сказати, що наш веб-додаток складається з клієнта і сервера. І більшу частину нашого заняття ми саме приділили клієнтській частині. І тепер ми знаємо, що існує таке поняття, як товстий клієнт і тонкий клієнт. Також ми розібрали відмінності цих основних двох понять.
І наостанок ми поговорили про технології, як HTML, CSS, JavaScript, розібрали базові приклади, і також я з вами поділився основними фреймворками, які допомагають девелоперам для розробки веб-додатків, а саме клієнтської частини. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі!